Продаж однокімнатної квартири в районі Холодна Гора, вулиця Підлісна. Пропонується до продажу світла та простора квартира з сучасним ремонтом, розташована на другому поверсі будинку, збудованого надійною компанією «Авантаж». Квартира має зручне та функціональне планування. Простора кухня-студія тридцять два квадратних метра, затишна спальня сімнадцять квадратних метрів, санвузол сім квадратних метрів, балкон із видом на парк п'ять і вісім квадратних метрів. Будинок зведений з піносилікату та цегли, що забезпечує тепло та шумоізоляцію. Монолітне залізобетонне перекриття та колони надають конструкції особливої міцності. Прибудинкова територія огороджена та охороняється. Закритий двір, підземний паркінг, відеоспостереження, власна котельня та генератор у будинку. Усе для вашого комфорту та безпеки. На території є дитячий майданчик, поруч сучасний парк, де приємно відпочивати. У пішій доступності метро Холодна Гора десять хвилин, супермаркет Рост сім хвилин, Клас п'ятнадцять хвилин, ринок, дві школи та дитячі садки. Квартира чекає на свого нового власника. Торг можливий. Телефонуйте, домовимось про перегляд у зручний для вас час.